Погляньте на цей дім. Його історія почалася лише рік тому, напередодні зими, коли погода вже готувалася до морозів. Це справжня фортеця, зведена за рекордний термін. Цей будинок загальною площею двісті п'ятдесят метрів квадратних доводить: будувати розумно – це будувати з термоблоків. Для його зведення ми використали тисячу сто наших термоблоків Е П С сто двадцять зі збільшеною товщиною утеплювача для зовнішніх стін і шістсот п'ятдесят звичайних рядових термоблоків Е П С сто двадцять для внутрішніх. І ось чому це було вигідно, швидко та надійно. Будь-який будинок починається з фундаменту. І вже тут технологія «Валькірія» дає відчутну фінансову перевагу. Традиційна цегляна стіна товщиною пів метра має вагу приблизно дев'ятсот вісімдесят кілограмів на метр квадратний, яка вимагає масивного і дорогого фундаменту. Стіна з наших термоблоків має загальну товщину лише тридцять сантиметрів, а товщину несучої залізобетонної частини лише п'ятнадцять сантиметрів, і вага її триста шістдесят кілограмів на метр квадратний. Ця колосальна різниця дозволяє архітекторам проєктувати значно тонший і менш матеріаломісткий фундамент. Ми економимо гроші клієнта ще до того, як з'явиться перший поверх. Початок будівництва напередодні зими часто означає зупинку будівництва за морозів та опадів. Але це не про термоблоки. Щоб забезпечити ідеальну міцність конструкції, ми насамперед додавали в бетон спеціальну добавку три в одному – антифриз, пластифікатор та прискорювач затвердіння. Це дозволяє розчину не замерзати та правильно реагувати навіть за низьких температур. Бетонний сердечник, залитий всередину блоків, отримує ідеальний захист від опадів завдяки спеціальним пінополістирольним заглушкам. Таким чином, ми не втрачаємо дорогоцінного часу і гарантуємо якість моноліту незалежно від примх погоди. Конструктив термоблока продуманий таким чином, що плити перекриття лягають безпосередньо на міцний бетонний сердечник стіни, створюючи надійну монолітну опору. При цьому торці плит закриваються зовнішньою стінкою блоку, що слугуватиме утеплювачем. Це дозволяє створити суцільний теплоізоляційний контур будівлі без жодних розривів. Завдяки цілісності технології Термодім ви отримуєте готову енергоефективну коробку, міцну та теплу основу вашого майбутнього будинку. Тепер, коли будинок повністю готовий до фінального оздоблення фасаду, ми можемо зазирнути всередину, де паралельно відбуваються наступні етапи. Наші термоблоки суттєво спрощують та прискорюють подальші оздоблювальні роботи. Завдяки ідеальній геометрії стін ви назавжди забудете про виснажливе та дороге вирівнювання поверхонь. Точність з'єднань блоків дозволяє наносити склосітку з тонким шаром шпаклівки або монтувати гіпсокартон безпосередньо на поверхню блоку.
Окремий і надзвичайно важливий бонус технології Термодім – це простота прокладання інженерних мереж. Ми пропонуємо забути про хмари пилу, шум перфораторів та виснажливе штроблення твердого бетону. Оскільки внутрішній шар термоблока складається з пінополістиролу, усі необхідні труби водопостачання, опалення та канали для електропроводки легко втоплюються безпосередньо в утеплювач. Цей двоповерховий будинок, зведений від першого ряду до фінального облицювання фасаду лише за рік, доводить: термоблоки «Валькірія» – це вибір на користь швидкості, надійності, економії та, найголовніше, енергоефективності. Якщо ви готові звести свою власну міцну фортецю, яка обігріватиме вас за мінімальні кошти, почніть свій проект за технологією Термодім.